Канареєчка, реставрація Кропивницьких. Самі то не знаючи, вони зробили відсилку до Михайла Старицького, там де там, де канареєчка співає. Ну, ви зрозуміли, хто бачив за двома зайцями, Михайло Старицький був в Кропивницькому. Можливо, він тут і написав за двома зайцями, а тут такі гарне оформлення піаніно, на якому я грав. Ну, забив на це, закінчив музичну школу. Більше по поезії, то все. Тут десерти, така краса. Що ж, реставрація Кропивницьких. А це буккросинг. Приходиш з книжкою. В чому сенс буккросингу? Приносиш книжку і обмінюєш. Я і так всі всі не прочитав. Це не знаю. Цю я прочитав точно. Це я прочитав, але немає на що обміняти. А це я вже не в курсі. Отакий прикол. Прикольний.